Міні-кінозал, виступ музичних гуртів, виставки картин, фотографій і розпис вітрин. Це лише частина грандіозної програми «Шопінг Арт Фестивалю», який відбувся в торговельно-розважальному центрі «Магігранд». Переступивши його поріг, відвідувачі поринали у яскраву атмосферу. Її родзинкою стали барабанщиці, які влаштували гучне шоу. На всіх, хто потрапляв до Магігранду, чекали сюрпризи. Одним із них став несподіваний флешмоб прямо у холі торговельного закладу. Оминути його не зміг жоден відвідувач.
Только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем.
Сидели на втором этаже, услышали звуки академического пения, и так как я музыкант по образованию, мы не удержались, естественно, спустились посмотреть, думали, что это наша профессиональная одна группа, но оказалось, что ребята, я хотела к ним подойти спросить, откуда они, наверное, из музучилища. Очень здорово, вообще молодцы, что делают подобного рода акции, здорово, и дети развлекаются, и для взрослых очень хорошо, много положительных эмоций.
Окрім веселих виступів, на вінничан чекали розіграші та подарунки, а любителів шопінгу – запаморочливі знижки у брендових бутіках.
Магазины дарят нам свои подарки, это скидки от 10 до 70%. На новые коллекции в среднем все дают от 10 до 30, вот, и лето там до 70, в некоторых магазинах даже выше. То есть акции всевозможные есть. Там первая покупка 100%, вторая покупка 50%, третья покупка в подарок. То есть есть такой формат скидок. То есть поэтому в зависимости, что кому надо, этому можно хорошо сегодня затариться.
Ще однією несподіванкою став креативний розпис вітрин. Його влаштували молоді вінницькі художники. Віктор і Євген зізнались, на скляній поверхні працювати складно, фарба постійно стікає. Однак пообіцяли, за кілька годин на вітрині з'явиться авангардний малюнок, який протримається не менше тижня.
В цій стороні буде шрифтова композиція в стилі графіті, а тут буде просто паттерн із різних малюнків, тільки контур. Різні предмети будуть зображені, там це лице, там будуть зображені там музикальні інструменти і куча речей, не зв'язаних між собою.
Вінничани від мистецького магігранду просто у захваті. Пригадати подібне у Вінниці не змогли. Малечі особливо припали до душі шоу мильних бульбашок і можливість помалювати на вікнах. Такого вдома не дозволять.
Немає будинок мій, а якщо б було там що захочу, то я б намалював черепашок ніндзів.
Мені дуже сподобається.
Дуже приємно бачити роботи молодих художників, яким не більше 17-18 років. Дуже приємно бачити, що це розвивається. Взагалі я не прихильник сучасного мистецтва, але ці картини справили гарне враження. А атмосфера досить тепла, цікава.
Сегодня мой день, я думаю, что я сегодня обязательно для себя что-нибудь подберу, какой-то аксессуар, возможно, какой-то подарок близким людям своим. На самом деле сезон скидок и такой день, как сегодня организовали в Магигранде, ну, я думаю, что это классно, это выходной день, возможность провести с пользой, да, и плюс экономить денежку.
Атмосферу додає там ці барабанщики, все таке. Ну воно і з дитиною можна прийти, навіть так пройтися, погуляти. Зараз така погода, не льотна, що по вулиці можна зайти в такий заклад. Дуже все класно.
Магігранд дивує своїх відвідувачів вже не вперше. Затяті шопоголіки пам'ятають ніч шалених знижок в піжамах. Тепер мистецький день. Впродовж нього в торговельному центрі побувало понад 30 тисяч вінничан. Але адміністрація закладу зупинятись не збирається і вже готує нові сюрпризи. Цікаві і, безперечно, корисні.